двадцять відвідувачів Вінницького терцентру взяли участь у квесті «Де єдність, там і перемога». Про це Суспільному розповіла Ганна Ковбенко, завідувачка відділення денного перебування. Учасників поділили на чотири команди, по п'ять у кожній. Локацію для змагань обрали лісопарк.
Ми піклуємося про ментальне здоров'я наших відвідувачів. Зараз дуже важкий час, і тому ми вирішили провести такий заход, який трошки відволіче, додать нових емоцій, таких і веселий, і повчальний.
За умовами квесту учасникам потрібно пройти чотири станції.
Історична, мобільна грамотність, англійська мова, мова друзів, а також фізична оздоровча. На кожній станції ми для них підготували цікаві завдання, які вони пройдуть і за це отримають бали.
Команда «Дружні». Дружба єднає, ворогів долає!
Лідії Зеднік сімдесят п'ять років. Суспільному розповідає, у терцентр ходить понад десять років. Сьогодні в команді під назвою «А ми такі». Спортивну станцію вже пройшли.
Ми кидали кульки в корзинку. Так непогано вийшло в нас, навіть добре. А потім ми скакали в мішках, як кенгуру. То то вийшло в нас взагалі гарно. Це дуже цікаво. Ми ще не дуже такі старенькі, ми ще молоді, гарні, вродливі, щасливі.
Віталій Зінченко – переселенець. До Вінниці з Сєвєродонецька, розповідає, приїхав у травні дві тисячі двадцять другого року. Подібні заходи зближують і допомагають знайти друзів.
Хорошо как-то отвеялся от войны, от того, что <laughs> по новой родился. Как-то начинаешь понимать, ну, ищешь свое место в Виннице, ну, по- по-другому. Потому что там с- ничего нету.
Наталія Черниця разом зі своєю командою «Дружні» пройшли три станції. З Суспільним ділиться враженням.
Першу станцію ми пройшли «Мова друзів». Важкі були запитання, тому що все англійською та ще й загадки. Потім кросворд. Трошки було важковато, але ми справилися і дуже раді, що справилися. Друга станція в нас була спортивна, теж справились, набрали повний кошик цих ша-, е, кульок. Е, третя станція у нас була комп'ютерна, дуже цікаві завдання придумали. Е, ми там і, і сфотографувалися, і відправили, і в інтернеті шукали інформацію, теж дуже цікаво. І тепер чекаємо на четверту станцію історичну.
По завершенні змагань всі учасники отримали у подарунок сувенірних янголят із побажаннями. Переможців не обирали, каже Ганна Ковбенко. Мета квесту – гарно провести час на свіжому повітрі та отримати позитивні емоції. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.